Голову геть, мудра гусінь, дивний шляпник та загадковий світ чудес. Чернігівський обласний молодіжний театр презентував нову дитячу виставу «Аліса в країні див». Червова королева, а насправді ж акторка молодіжки Інна Атрощенко, вимальовує грізні брови, аби у глядача не лишилося жодного сумніву. Вона саме та зла королева.
Значить, королева. Королева персонаж на початку негативний, в кінці позитивний. Тобто зла на весь світ. Ну, я не така. <laughs> Іноді буває, але... А, що можна сказати? Вона зла, вона нікого не любить, вона е, займається тільки собою, хоче задовольнити тільки свої потреби, як завжди, тільки щоб все було для неї і заради неї.
Взагалі, ідея, як я розумію, виникла у Жені Сидоренка і у Ігоря Тихомирова, який е, підтримав цю ідею, і вони разом створили цю виставу. І також долучився до написання тексту е, Сергій наш е, Тимощук. Е, він теж займається от таким е, сценарною роботою. І отак втрьох, в такому тріо, <laughs> вони от створили цю виставу.
«Аліса в країні див» – це сімейна вистава, яка занурює дорослих в дитячий світ фантазії, а дітям дарує незабутні пригоди разом із казковими персонажами. Дівчинка Аліса потрапляє у країну див, де з нею трапляються справжні пригоди, раптові перетворення і зовсім неочікувані зустрічі з дивними тутешніми мешканцями. Аліса намагається зрозуміти, хто ж вони такі, чому вони такі дивні, з ними можна дружити чи краще остерігатися, можна вірити чи ні. Вистава бере глядача за руку і стрибає з ним у самісіньку глибину кролячої нори, у країну див і небачену з одного боку, а з іншого таку знайому, де кожен зможе усвідомити найважливіше, що б не сталося, не здавайся, рухайся вперед, назустріч новим пригодам і не сумуй, адже у кожного з нас своя країна див.
Мої королівські коржики!
Ваше величносте, це просто неможливо, щоб хтось тільки б доторкнувся до королівських коржиків.
Це ти кому розповідаєш?
Правильно, накаже відрубати тобі голову.
А як же я тоді носитиму капелюх?
Правильно, ніяк.
А який же я тоді капелюшник, якщо в мене не буде капелюха, правильно?
А неправильно.